Добрий день, друзі! Сьогодні хочу вам показати, гляньте, яка прекрасна гортензія великолисткова. Ви погляньте тільки, яке забарвлення не тільки у квітів, а й в листя. Дівчата, ну ви тільки подивіться. Ви знаєте, ну я просто не могла не зняти вам цю красу. Ну, дуже гарно, дуже. Ви знаєте, я навіть не пам'ятаю, щоб раніше так розфарбовувались листя. Це, мабуть, тому що довго осінь така тепла. І оце вони так відреагували, ви поняли? От. І я хочу сказати, що це у мене крупнолисткова гортензія. Тут є два сорти, є хамелеон і є рожева. Рожева просто така, на неї ще кажуть, літо якесь там. Ну, в общем, просто рожева. Не пам'ятаю, дорогенькі мої, назву, яка в неї така точна назва. У мене багато, гляньте. І вся дуже-дуже така гарна. Ой, так мені подобається. Ну як? Як не оце, ну ой. Як не любити таку красу? Це з яблуні листя падають. Гарні дуже-дуже, дуже. Дивіться, які, а? Такого насичено малинового кольору. І таке ж і листя. Ой, Боже, як гарно. Любуйтеся, друзі, бо скоро зимові будуть, зима буде і будуть зимові красоти. Як гарно. Ось тут побачила такі листя. Тут листя, бачите, більші. І теж таке забарвлення. Боже, яке воно дійсно таке, знаєте, аж червоне-червоне. Оце краса. Так розукрасила осінь. Отак, друзі.
Друзі, сьогодні 28 жовтня. Я тут бистренько на городі хотіла вам знову показати. Дивіться, ну я вам отак от рукою погляньте, яка шапка. Ой, ну так мені подобається. Ви бачите, що у нас ще нема такого сильного приморозку, щоб листя ось пожухло, ну, щоб пожухло. У нас ще все зелененьке, гляньте. Ось ще такі. Ой, сонечко, сьогодні так тепло у нас. 28 жовтня. Теплесенько. Он мої, бачите, лілейники, які гарні. Зелені, ромашки, лілейники, георгіночки, які красавічки. Ну, з дня на день, звісно, може бути мороз. Вже не вспіють вони квітувати. Ну, ось. Ось так покажу вам, дивіться. Гарні. Сонечко таке, знаєте, тепле. Я взагалі в одной тоненької такої цієї кофточки тонесенької. Ось така краса, друзі мої. <laughs> В цьому році посадила перший раз георгіни. Посадила 25 кущів різних. І ви знаєте, мені так сподобалися. Така краса. Ви знаєте, одну квітку зрізаєш, виростає дві. Дві зрізаєш, виростає чотири. Ото рослина класна. Тільки треба її раніше, раніше садити. Я пізно посадила. Ось, друзі, йдемо, зараз покажу вам хризантемки. Ось такі у мене помпончиком хризантемки, дивіться. Такі махровенькі, вони низенькі, такі махрові, багато. Ось дивіться. Ой, так, знаєте, ну, на дачі аж тако якось сонячно. Ой, зараз листя впало. Отакі, дивіться. У мене є жовта рання, вона такою ромашечкою. А це такі, бачите, пуговички. Гудзики. <laughs> Гудзики. Так. О, так багато у мене розсаджено таких гудзиків. Подобається мені жовтий колір сонячний. Біжимо, друзі.